Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розказати трошки про Discord, так як багато запитували, як підписуватись для участі в різних розіграшах, глімах. Просто недостатньо підписатися, як у телеграм-каналі. Ну і, звісно, заходячи, ви там по інерції намагаєтеся зрозуміти, що від вас просять. Переходимо в канал, приєднуємося і, як бачимо, нам вибиває якась галочка. Не думаючи, ми тиснемо на неї, а також нам внизу рекомендують, все прочитали, і ось переходимо туди, залишаємо будь-який комент і переходимо до інших розділів, дивимося, які нам висвітлюються. Нам висвітлюється Welcome, значить, ми туди заходимо. О, ми доєдналися, значить, все окей. Ще провіряємо один розділ Invite Logs. Нас додали, тож все окей. Далі повертаємось на головне меню, дивимось гілки, які нам відкриті. Тут є різні розділи, чим дуже зручно, що не потрібно читати весь чат, а можна окремо зайти по розділу, наприклад, що вас цікавить. Рекомендую заходити в Rules на кожному каналі, передивитися, чи не потребують там теж погодження. Повертаєтесь на ваш GLEAM і натискаєте «Продовжити». Відписуватись від каналу не можна до завершення акції. Схема приєднання дуже схожа, але вирішила показати вам ще один варіант, який може вам трапитись. Переходите доєднатися до каналу, переходите по першому посиланню, яке вам вибиває. І як бачите, вам вибиває, перш ніж ти зможеш почати розмовляти, потрібно натиснути. Тож ми натискаємо і погоджуємося з правилами «Завершити». Ну і, звісно, всюди натискаємо на зелену галочку, а також залишаємо коментар. І знову дивимося всі розділи. Окей, ще один варіант, тому що кожен канал по-своєму і відрізняється. Відразу нас вибиває, відразу ставимо зелену галочку, переходимо в головний чат. По стандарту комент залишаємо, переходимо до основних гілок. Як бачимо, Welcome нам висвітлюється, переходимо, дивимося, шукаємо себе там, значить, все окей. І як бачимо, всі гілки нам також відкриті, значить, ми пройшли все правильно. Якщо вам не вдається перейти по прямому посиланню, то напишіть мені в коментарях, я зніму відео, як обходила це я. Вся інформація про airdrop, який зараз проходить на ByBit, в телеграм-каналі CryptoDYOR.